О! Моя nova dostavka приїхала. Із пошти називається nova dostavka. Давайте розпаковувати. Я ножицями розпакую. Розпаковую. Мені потрібно. Мені то все потрібно. Тепер має бути нове місце, щоб поскладати коробки. Все, зробив нове місто для коробок. Тепер, тепер доробляємо. Все. Оті кор- коробочки трансформери можна туди перекласти, ніж тут були. Все, зробили. Тепер лишилося то склеїти, щоби, щоби ті коробочки трималися завжди.
Я вже випила обезболюючу таблеточку.
Все.
Боже, скажи, який в тебе тут бардак?
Все. Обклеїв і, і, і зробив фірму. Знаєте? Дякую за перегляд. Тільки не забувайте поставити лайк та підписуйтеся на мій канал. І нажимайте мені на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Якщо не нажмете, то, то ви будете пропускати і не підписуватися. Всім па-па. Льоль!